Рік тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий. Ковані чоботи переможців вибивають іскри на брукованих вулицях Бресту. Рукостискання союзників, свастика та серпасто-молоткаста символіка на будинках міста, сльози розчулення на щоках визволених братів білорусів. Людям, вихованим радянською пропагандою, ця кінохроніка відгонить абсурдом, фокусами монтажу, картярським трюком. Пухнастий за мир в усьому світі Радянський Союз і нацисти не може бути. Але так було. Були сльози розчулення вимучених польськими пацифікаціями львів'ян, були хліб і сіль тим, кого вважали визволителями. Дійсність, щоправда, дуже швидко запахла солдатськими вошами та офіцерським пограбунком. З голів визволених галичан дуже швидко взялись вибивати шкідливі думки про Бога та Україну.
Три причини патологічної нелюбові сталінської Москви до У Ге Ка Це. Демографічний вибух. З тридцять дев'ятого по сороковий з території Західної Білорусі та України депортовано понад мільйон осіб. Митрополит Андрей Шептицький таємно висвячує ректора Львівської семінарії Йосипа Сліпого.
Одразу після окупації Західної України в перехрестя прицілу ен ка ве де потрапило все, що дихало українським духом. Перестали існувати українські партії, було закрито Просвіту, ліквідовано наукове товариство імені Шевченка, насильно націоналізовано приватні підприємства, знищено розгалужену мережу кооперативів та споживчих товариств. На керівні посади призначали росіян. Вже восени тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року патріарх Російської православної церкви почав підготовку до поглинання Української греко-католицької церкви у східній частині Галичини. сімнадцятого жовтня того ж року єпископу Пантелеймону було надано титул патріаршого екзарха земель Західної Білорусі та Західної України. Відразу ж після номінації він оголосив послання, в котрому закликав до визнання канонічності Московського патріархату. Першою причиною патологічної нелюбові сталінської Москви до У Ге Ка Це був сам факт її українськості. То була структура, яка в умовах бездержавності давала народу точку опори в боротьбі за збереження власної ідентичності. Другою причиною несприйняття У Ге Ка Це був факт єдності церкви візантійсько-слов'янської традиції з апостольським престолом. Сам факт підпорядкованості Ватикану п'яти мільйонів вірних був для радянського керівництва доконаним злочином. Все це не давало жодних шансів греко-католикам на легальне існування в ес ер ес ер.
І третя, мені здається, найважливіша причина, що властиво греко-католицька церква була церквою у властивому розумінні цього слова. Тобто вона була духовною інституцією.
Олег Турій, історик, віце-ректор Українського католицького університету з наукової роботи, автор численних праць з історії церкви.
Вона не була пов'язаною з якимись панівними державними структурами впродовж століть. Вона насамперед була церквою людей, церквою громад, церквою спільнот, церквою, яка через своїх священників провадила кооперативами, читальнями і так далі, і тому подібне. Тобто вона була інституцією, яка духовно і громадсько гуртувала людей. І знову ж таки, у системі, яка передбачала лише комуністичний колективізм, яка передбачала лише тоталітарну ідеологію, місця для самоорганізованих структур також не передбачалося.
Станом на тринадцяте лютого тисяча дев'ятсот сорокового року з території Західної України та Білорусі було депортовано мільйон сто сорок три тисячі осіб. Згідно з даними митрополита Андрея Шептицького, з однієї лише Східної Галичини було вивезено понад чотириста тисяч українців. Почались лобові атаки на греко-католицьку церкву. Радянська влада закрила духовну академію, семінарію, релігійні школи та монастирі. Припинилось видання релігійної літератури. Радянська влада організувала широку кампанію дискредитації греко-католицького єпископату, звинувачуючи його у зв'язках з українським підпіллям та антирадянськими осередками за кордоном. Керівництво У Ге Ка Це змушене було рахуватися з реаліями атеїстичного режиму і дбати про збереження церкви та забезпечення вірним можливостей практикувати свою віру. У грудні тридцять дев'ятого, передбачаючи наростання репресій проти церкви, митрополит Андрей Шептицький за згодою папи Пія дванадцятого таємно висвятив на єпископа ректора Львівської духовної семінарії Йосипа Сліпого. Одночасно Ватикан утворив чотири нові екзархати греко-католицької церкви. Перший синод екзархів відбувся у вересні сорокового року. Все це жодним чином не зупиняло репресій проти вірних та священників У Ге Ка Це. Знову ж таки, таке ось ставлення Москви до греко-католиків не було якимось унікальним, щойно придуманим явищем.
Тут якраз Сталін спирався на досвід царської Росії, яка в кілька заходів проводила цю ліквідацію кількома століттями раніше, за правління Катерини Другої на правобережній Україні, за правління Миколая Першого на Волині і на території Білорусі, ну і згодом у сімдесятих роках на Холмщині. Так що це була свого роду традиція. Імперська церква не могла терпіти наявності поруч із, із собою церкви іншої, типово іншої, принципово іншої.
Перед початком Другої світової ен ка ве де пробує схилити до співпраці окремих представників греко-католицького клиру, намагаючись завербувати впливових священників, органи держбезпеки серед іншого вдавались до шантажування їх родин. Так, у сороковому році було арештовано сина авторитетного священника, відомого богослова, популярного проповідника та настоятеля Преображенської церкви у Львові Гавриїла Костельника та сина отця Миколи Грицеляка. Обох сімнадцятилітніх юнаків розстріляли у червні сорок першого.
Цей наступ був дуже брутальний, дуже цинічний і такий дуже агресивний. Було відразу конфісковано маєтності, закрито монастирі, ув'язнено кількох священників, готувалося, як ми знаємо, ув'язнення ієрархії. Тобто тільки не вистачило часу. І тоді влада діяла дуже, так би мовити, рішуче, категорично, в категоріях атеїстичної пропаганди і так далі.
Втім, атеїстична ідеологія не відкидала співпраці сталінського режиму з Російською православною церквою, більшість ієрархів якої були агентами ен ка ве де. В жовтні тисяча дев'ятсот сорокового року в Кременці поблизу Почаївської лаври було проголошено православний єпископат. У Львові влада теж призначила православного єпископа, котрий, однак, не зміг приступити до своїх обов'язків через напад Німеччини на Радянський Союз. Червень сорок першого літаки Люфтваффе бомблять радянські аеродроми та інші стратегічні об'єкти. Червона армія панічно відступає. Не маючи можливості евакуювати в'язнів з тюрем, ен ка ве де почав їх розстрілювати. Протягом двадцять третього — двадцять восьмого червня сорок першого року тільки у Львові було знищено близько чотирьохсот тисяч осіб. Крім українців, серед розстріляних були поляки та євреї, засуджені до виселення, а також в'язні, що підлягали звільненню. Частину тіл загиблих поховали у зовнішньому дворі в'язниці, іншу частину залишили в камерах. Після встановлення німецької влади було організовано ексгумацію тіл загиблих у в'язниці на Лонцького та відкрито доступ мешканцям міста для впізнання рідних. Німецька пропаганда у повній мірі використала факт ексгумації жертв ен ка ве де, зафільмувавши подію на кіноплівку. Характерно, що на початках гітлерівська влада обіцяла відновлення свободи совісті та повернення храмів віруючим.
Жорстока поведінка нацистів зводить на нівець ілюзії західних українців. Шептицький закликає духовенство та мирян брати участь в порятунку євреїв. Греко-католицькі священники йдуть капеланами в бойові сотні УПА.
Перше відчуття полегшення, яке виникло після відступу радянських військ, було короткочасним, оскільки політика німців стала змінюватись, що виявилось в низці суперечливих дозволів та обмежень. вісімнадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року міське керівництво Львова вирішило повернути архієпископські земельні угіддя, які були конфісковані радянською владою, так як економічне становище духовенства в значній мірі залежало від володіння землею.
Але сільські землі, які були відібрані комуністами, перейшли у власність до німецької держави. Митрополит Андрей Шептицький висловлював невдоволення з приводу того, що влада утримувала ці угіддя. Ситуацію, яка панувала тоді на українських землях, Андрей Шептицький вважав нестабільною. Священники Львівської архієпархії зазнавали значних переслідувань. Німецька влада знущалася не лише над ними, але й над простими селянами. Багатьох людей було вивезено до Німеччини. Внаслідок жорстокої поведінки німців ілюзії, пов'язані з їх присутністю, почали розвіюватись. У листі до папи Андрей Шептицький писав: «Сьогодні ціла країна погоджується, що фашистський режим є не меншим злом, ніж більшовицький». У листопаді тисяча дев'ятсот сорок другого року Андрей Шептицький оголосив пасторський лист «Не убий», у якому виступав проти будь-якого вбивства, в тому числі політичного, і вимагав від пастви ізолюватися від тих, що вбивають. У пасторському посланні був недвозначний натяк на мордерські дії німецької влади. Митрополит був вражений тими насильствами, які чинила влада щодо євреїв. Він у різний спосіб намагався їх рятувати, навіть ризикуючи власним життям. Не дивлячись на те, що допомога євреям тягнула за собою смертну кару, митрополит надавав їм притулок у будівлях церкви Святого Юра та в монастирях. Шептицький не лише сам допомагав євреям, але й закликав духовенство, монахів та мирян брати участь у їх порятунку.
Під час Другої світової війни в Унівській лаврі стараннями митрополита Андрея Шептицького і отця архімандрита Клементія Шептицького переховувалися від фашистських нацистів єврейські діти під виглядом дітей з нашого монастирського сиротинця. Серед тих дітей виросли відомі особистості, серед яких, зокрема, колишній міністр закордонних справ Польщі Адам Даніель Ротфельд, а також особи всесвітньо відомі, як Курт Левін, американський економіст.
Андрей Шептицький неодноразово звертався до Гітлера, вимагаючи лібералізації німецької політики стосовно єврейського населення. Однак усі ці звернення тільки дратували фюрера. Арештувати Шептицького нацисти не наважувалися, оскільки його авторитет у суспільстві був надто великим. Разом з тим, незважаючи на послання митрополита, спрямовані проти політичних вбивств, багато греко-католицьких священиків були капеланами в бойових сотнях УПА.
Знаю небагато, але знаю, що наші священики були капелянами.
Митрофорний протоєрей Олексій Васьків, священник У Г К Ц, настоятель храму Вознесіння Господнього у Львові. У вісімдесяті служив підпільним греко-католицьким громадам.
На моєму селі був такий отець Мирон. Він був сотником, був капеляном і сотником був при війську. Потім його переслідували страшно. Ну і ще декілька священників знаю, які також вони духовно співпрацювали, тому що наставляючи людей, певно, що на боротьбу, церква морально каже, що не маємо права воювати, не маємо права вбивати когось, але маємо право на, на самозахист.
Друга більшовицька окупація Західної України в липні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року була для митрополита тяжким ударом. Фізично владика відчував себе дуже погано. Він не міг сидіти і не в змозі був правити служби Божі. Замість Андрея Шептицького службу правив його помічник. Навіть в останні хвилини свого життя великий митрополит казав: «Наша церква буде знищена, розгромлена більшовиками, але не відступайте, і вона відродиться».
Там мені розказував один очевидець, я каже, митрополита, каже, обличчя стало таке темне, темне. Він каже, бачу страшну руїну нашої церкви. І потім через якийсь час, каже, то обличчя прояснилося, прояснилося, і каже, а тепер бачу великий тріумф нашої церкви.
Рік тисяча дев'ятсот сорок четвертий. Радянські війська повертаються в західноукраїнські землі. першого листопада того ж року помирає Андрей Шептицький. Митрополичий престол займає владика Йосип Сліпий. сімнадцятого грудня сорок четвертого року він висилає до Москви та Києва делегацію на чолі з архімандритом Клементієм Шептицьким, яка мала забезпечити У Ге Ка Це можливість легального існування. Однак у березні сорок п'ятого Сталін затвердив таємну інструкцію, перший розділ якої називався «Заходи щодо відриву греко-католицької церкви в Ес Ер Ес Ер від Ватикану і подальшого її приєднання до Російської православної церкви». В інструкції пропонувалось організувати православну єпархію у місті Львові, надавши її главі титул єпископа Львівського і Тернопільського.
Сталінський ен ка ве де шукає союзників в середовищі ієрархів У Ге Ка Це. Стаття «З хрестом чи мечем» кладе початок цілеспрямованому наступу на греко-католицьку церкву. Ініціативна група від ен ка ве де вмовляє, погрожує та арештовує незгідних.
Від лобових атак на українську греко-католицьку церкву влада утримувалася, оскільки її другий прихід в західноукраїнські землі зустріли вже не хлібом з сіллю, а свинцем з повстанських кулеметів. А так відразу плодити додаткових ворогів не було жодного сенсу. Справа потребувала красивої обгортки. В одному з пунктів сталінської інструкції йшлося про необхідність створити всередині уніатської церкви ініціативну групу, яка повинна була декларативно заявити про розрив з Ватиканом і закликати уніатське духовенство до переходу у православ'я. Згідно з чітко окресленим планом, ен ка де бе проводило збір тенденційної інформації про співпрацю з фашистами та антирадянську діяльність ієрархії та духовенства У Ге Ка Це.
Реалізація плану знищення У Ге Ка Це потребувала союзників всередині самої церкви. Треба було знайти авторитетних священників та єпископів, які б заявили про добровільне повернення в лоно церкви матері, якою вважала себе Ер Пе Це. Якихось легітимних підстав до цього у влади не було, оскільки віруючі У Ге Ка Це та їхні предки ніколи не належали до московського патріархату. Але подібні аргументи не могли служити гальмом для сталінського режиму. Характерно, що свій сценарій ліквідації він будував, спираючись на досвід царської влади, яка ще у тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році намагалась воз'єднати так званих уніатів Російської імперії.
Бачите, сьогодні вже ми більше знаємо про ці події, знаємо про процес підготовки до ліквідації цієї церкви саме через такий спосіб, тобто збирання підписів під відозвою про готовність перейти, пізніше скликання собору трьох галицьких єпархій для прийняття колегіального рішення. Знайшлися священники, які готові були якби співпрацювати з владою у цьому процесі, очолив цю групу отець Гавриїл Костельник, досить популярний і відомий в середовищі греко-католицького духовенства священник. Двох інших священників було, скажімо так, залучено з двох інших єпархій.
Початок цілеспрямованого наступу на У Ге Ка Це пов'язаний з появою в газеті «Вільна Україна» статті з хрестом чи мечем, у якій греко-католиків звинуватили у співпраці з німцями та зв'язках з ОУН. Статтю передрукували інші видання Західної України та поширювали окремою брошурою. Після пропагандивної роботи по дискредитації У Ге Ка Це як ворога народу одинадцятого квітня у соборі Святого Юра Ен Ка Ве Ес арештувало весь єпископат У Ге Ка Це на чолі з митрополитом Йосипом Сліпим. Водночас масові арешти відбулись у Станіславі та інших містах. Всього, за даними Ен Ка Де Бе У Ер Ес Ер, у сорок п'ятому році було арештовано дев'яносто шість священників У Ге Ка Це. Після арешту єпископату управління церквою було передано в руки створеної у квітні сорок п'ятого ініціативної групи воз'єднання греко-католицької церкви з православною церквою. Очолив групу отець Костельник, сина якого, до речі, Ен Ка Ве Де розстріляло у сорок першому. До складу ініціативної групи включили трьох священників, які мали представляти духовенство і віруючих цілих єпархій: Гавриїла Костельника від Львівської, Михайла Мельника від Дрогобицької та Андрія Пельвецького від Станіславської. Діючи вмовляннями та погрозами, що часто завершувались арештом незгодних, ініціативна група здобула підтримку невеликої кількості священників і мирян, які погодились на перехід під юрисдикцію Російської православної церкви та ліквідацію У Ге Ка Це.
І всі приготування до цього, до цього псевдособору, вони відбувалися під дуже жорстким контролем ен ка ве де, тобто радянських органів безпеки. Нам відомо, що, і це відомо з джерел, що на всіх майбутніх учасників були складені відповідні характеристики, і багато з них уже попередньо були завербовані як агенти спецслужб.
Незважаючи на офіційні протести греко-католиків, влада постановила воз'єднати У Ге Ка Це та Ер Пе Це в рік трьохсотп'ятдесятиліття Берестейської унії. Для цього обрали відповідний день, першу неділю Великодного посту або ж неділю православ'я, коли читають анафему всім розкольникам. Своєрідним попередженням напередодні проведення собору для духовенства, яке ще сумнівалося в доцільності воз'єднання, стала публікація в пресі заяви про завершення слідства над Йосипом Сліпим та єпископами У Ге Ка Це і направлення справи на розгляд військового трибуналу. Підготовка до проведення горизвісного собору йшла під акомпанемент повальних арештів, тортур та шантажу. Знову ж таки, згідно з церковними канонами, собор не може вважатися дійсним, якщо його скликають і проводять ієрархи іншої церкви. Організатори Львівського собору на час його проведення були вже єпископами та священниками Ер Пе Це. Відсутність митрополита та єпископів У Ге Ка Це позбавляла зібрання канонічності. Детальніше про це через тиждень. Любіть Україну. Тримайте порох сухим.